Леся Сокальська, студентка Уманського педуніверситету, 25 квітня 2013 року зареєструвала на сайті конкурсу «Ідея Ікс» від Нескафе свою ідею «Крамниця щастя». В разі перемоги вона отримає необхідні кошти на втілення свого задуму в життя. 100 тисяч гривень Леся Сокальська планує витратити на реєстрацію та створення підприємства, запрошення майстрів для проведення навчання, закупівлю матеріалів для виготовлення виробів, оплату роботи майстрів на постійній основі та облаштування класу для людей з обмеженими можливостями. На базі соціально-психологічного факультету УДПУ створимо курс «Хендмейд» для людей з обмеженими можливостями, пише Леся про свою ідею. Після проходження курсу вони отримають освіту за дипломом вищого навчального закладу і, найцінніше, цікаву творчу роботу. Адже ми створимо для них підприємство, на якому вони працюватимуть, вироблятимуть сувеніри ручної роботи і потім продаватимуть їх по всій країні чи за кордон. До речі, тричі по 100 тисяч гривень роздають авторам трьох найкращих ідей уже п'ятий рік поспіль. Остаточні результати організатори проєкту оголосять 31 травня. Нині ж ведеться боротьба за 9 місць в фіналі. Їх визначатимуть за результатами інтернет-голосування. Між іншим, через брак голосів торік не відбувся проєкт «Арт-кафе» в Умані, а цього року не дісталася півфіналу ідея 17-річного уманчанина Валентина Вайса про фотогурток для талановитої молоді. Проголосувати за вихід улюбленого проєкту в фінал 2013 можна лише один раз до 19 травня. Тож поспішайте віддати свої голоси за Уманську крамницю щастя.